Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ми з ними робимо. Сьогодні вже <laughs> маленький ювілейчик, малятку вже тиждень, тобто зранку вже їй виповнився сьомий день. От. Я їх вже декілька днів, оце другий день вивожу на поле з Гретою з табуни в акваторію. Тобто, щоб вони звикали один до одного, Грета звикала до нової компанії, до маленького лошати. Ну, а лоша звикала до того, що її хтось може копнути або вкусити. От. Іду зараз до них забирати. Покажу, як я це роблю. <laughs> Це у мене проходить дуже цікаво. А от вже стоять мої дівчатка. Всі дівчаточка такі. Малеча лежала, встала, пішла їсти. Грета жде. У Грети проблема не проходить, так і далі гризе свого шнурка. Ого, ти кобилка. Та, така. Вони хочуть додому. Тут перегризяне, тут покусяне. Ай, тут покусяне, тут перегризяне. Ну, сьогодні наче не жерла. Але це не точно. Я вже навіть не знаю, що їй робити з ним. Іду до малявки. Що вона тут робить? Так, кобилка встала, пішла з другого боку. Щось мені здалося, що їй щось недобре. Але ні, все нормально. Акваторія, певно, прийшла в охоту, тому що у малої під хвостом грязно. Тобто понос, це нормально. Не такий понос, що прям з неї лється, а такий. Просто не дуже густим какає. Ку-ку. Ку-ку. Ходи сюди. Ей, красота! Мені до сих пір не віриться, що вона така. Нюх, нюх. <laughs> Прийшла до мене, смикає мене за куртку. Звичайно, як не мене, то кого треба смикати? Ого.
<laughs> Носик такий. Такий носик. Скажи всім привіт. Ага. Така дуже дівчинка дуже любить спілкуватися. Так. От. Їй подобається приставати до людей, але ще трошки побоюється, але спілкується вона. Побоюється, але спілкується вона охоче. Приходить, нюхає щось тут, шмикає дитятко. В неї розбитий лоб, під оком розбите, на носі подряпина. Вона перший день, як я її завела в конюшню, стукалась об стіну весь час. От. Народилась, цілий день бігала на волі, а чогось її закрили, вона не зрозуміла чого. Так. Не зрозуміла чого. Що ти пристаєш до мене? <laughs> У неї позавчора був проблема з пупом. Я зазвичай, коли лошата родяться, бачите, який він там висить. Зазвичай, коли лошата не зачіпаю, якщо пуп відривається сам, я туди не лізу, тільки пшикаю чимось спреєм. От, і стараюся не чіпати, і все нормально проходить. Але коли починаються проблеми, це треба контролювати, як я вже казала. Треба бути уважним. Так, уважним треба бути. Вона любить, щоб її чухали. Буде чухати у відповідь, не можна дозволяти, щоб чухала. Приставуча дитина. Іди, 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 іди. Обов'язково трогаю її за носа, за очі, за вуха, щоб вона звикала. От, так щодо проблеми з пупом, в неї почав набиратися гній. От. Той кінець, що відірвався, він гарненько засох, а трохи вище почав набиратися гній. Я це помітила, швиденько це все обробила, і воно вже має зовсім інакший вигляд і вже її не турбує. Вона починала навіть смикати себе за пупу за того. Видно було щось не так. Ну, але все добре. Все добре. Чешу її, вона слухає. Ах ти! Не можна? Не можна? Не можна мене смикати? Да, не можна. От не любить, коли на носа руку ложиш, але з часом привикне. Ах.
Так, все, тікай. Біжи, біжи. Біжи. Кш-кш-кш. От. Так, що в мене тут, як завжди, пад. І я вдягаю на акваторію цей сайдпул, який я купляла для Афіни колись. Чомбур для Грети. От. І ця безтрензельна вуздечка для акваторії підходить. Вона трохи з вуздечкою тугенька на поворотах, але на сайд-пулі вона мене здивувала, вона дуже гарно ходить, слухає, повертає. Оскільки я ж не буду робити прям тренування на ньому, а просто щоб виїхати в поле і заїхати додому. Я людина лінива, тому я максимально стараюсь облегшити своє життя. Щоб менше ходити, я їжджу. Так? Зараз я вдягну це все і почнемо їхати. Так, отак виглядає цей сайдпул на кобилі. Він розмір коб вказаний на ньому був, але дуже гарно підходить і на фул, тобто на велику голову. Грета на чомбурі я так протягую, тому що вона починає гратися біля акваторії. Я хочу трошки більше контролю від неї, тому роблю таку чавкалку, тобто пропускаю чомбур через рот. От, сильно я її не дергаю, а вона відчуває гарно, тому що вона грається, підскакує, а я хочу трошки більше контролю. От я зараз сяду, падік, лошадко, і поїдемо. Так, я сіла, а вони ще стоять на місці. Грета, акваторія і маленьке дитятко. Ей, дитятко. Так. Підбираю це все. А тут можна навіть розпустити і їхати спокійно. Акваторія вже сама знає, куди йти. Зроблю. О, трохи погано видно, тому що вже вечір. Не підходить. От Грета вже звикла, йде, бачите, на розпущеному поводі. Кобила також акваторія. От. І малеча, де вона там? А вон топає. Ну, зараз попробуємо. Беру трошки. Так. Рись. Видно. Бачите, я не тягну, а вони біжать вже.
Тут недалеко, буквально хвилин 10 пройтись, але ж я людина лінива, тому мені треба проїхатись. І заодно потихеньку тормозим, тормозим. У сторону дому завжди вони скоріше йдуть. От, і заодно потихеньку втягувати акваторію в роботу. То я так трошки прорисю, пошагаю. От. Та й таке. Так що так я їх вожу. Ну що ж, слідкуйте далі. Всім па-па!